Всім привіт! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і у нас рубрика «Публічний портфель». Це рубрика, у якій я публічно торгую альткойнами і показую свою торгову стратегію. Ну що ж, давайте до діла. Ну що ж, перед тим як безпосередньо перейти до наших позицій і до самого портфелю, я би хотів акцентувати вашу увагу на своєму Telegram-каналі, де я безпосередньо описую повністю свої угоди в моменті, коли я заходжу в угоду, коли я роблю якусь дію по угоді. Також публікую щоденну аналітику по біткоїну, ну і звітність по своєму портфелю. От бачите, наприклад, взявши сетап по Аваксу, я робив по ньому в момент цього тижня певні дії, про які ми будемо зараз говорити у відео. Наприклад, побачивши проблемну зону, я ставив стоп, де частково забирав профіт. Наприклад, я стопив деякі альткойни, тому що бачив, що там може бути якась проблема. То якщо хочете бути завжди в курсі того, що я роблю своїми позиціями, підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на який буде в описі під відео. А далі безпосередньо переходимо до портфеля. Так, а що ми бачимо на портфелі? Зараз я є в невеличкому прибутку. З моїх позицій у мене є тільки 50% набраної позиції по Аптосу, і далі я залишився в тезері. Чому я набрав позицію в тих зонах, про які я говорив з самого початку, і потім поставив стоп і вийшов з них, я зараз розкажу вам. Розпочнемо ми з Аваксу. Як знаєте, з моїх минулих відео, ми очікували тест границі SNR або зняття оцього фракталу всередині SNR і денної підтримки покупця для продовження позиції. В позицію я пробував заходити агресивно. Коли ми знімали ось цей фрактал без ніякого підтвердження, зайшов я по 18.53, відповідно, після росту я зразу поставив стоп без убиток з надією на те, що ми можемо продовжитись рухати в глибину rejection блока одного місяця або навіть в тест rejection блока одної неділі. По-перше, я дочекався закриття двох днів, що мені показало, що дні у нас не закрилися rejection блоком, що може продовжувати падіння ціни. Тому я вирішив зразу поставити стоп без убиток.
Це раз. Другий варіант. Бачите, що у нас сформувалося? У нас була сформована два SNR. Був сформований SNR продавця і формувався SNR покупця. І всередині в SNR продавця у нас був денний імбаланс продавця. Відповідно, коли ми прийшли сюди, денної підтримки ще у нас не було сформовано, а ми вже були в імбалансі продавця і всередині денного імбалансу. І любий конфірм продавця на 4 годинах міг відправити нас за ось цим лойом і в недільну область, що є 0,5 оцього імбалансу. Так, і відповідно я прийняв рішення не дочікувати закриття дня і переставити стоп профіт на границю шортового SNR. Цим самим, як бачите, я зробив помилку, тому що ціна все-таки скоригувалась нижче, вибила мій стоп і продовжила висхідну структуру. В даний момент немає нічого критичного. Ми отримали SNR одного дня, і при тесті його границі, при тесті зони балансу одного дня, яка нам підходить в рамках SNR, і в ідеалі би при конфірмі 4 годин можна заходити далі в лонгову позицію, тепер впевнено з ціллю в недільну ціль, якою є ось цей фрактал. Тобто, в будь-якому випадку, я думаю, що у нас зараз десь піде відкат, і ми все одно повернемо нашу позицію, але ми будемо впевнені в нашій позиції, і ми можемо підняти, по-перше, більше ризику, тому що навіть ми зможемо зайти з цієї зони на 100% нашого лоту і поставити стоп за ось цей фрактал, тим самим, що ми забрали ось цей невеликий профіт. Навіть якщо ми зловимо стоп, ми мінімізуємо втрати нашого балансу. Отже, така ситуація. По аваксу очікуємо тест цієї зони SNR або тесту імбалансу і підтвердження покупця на 4 годинах для продовження висхідного руху до недільної області, якою є 26,80. Що ж, давайте продовжимо далі. Наступний наш фаворит — це є Aptos. Якщо дивились моє попереднє відео по Aptos, точка входу, я писав в своєму Telegram-каналі, по ньому у мене була при першому знятті ось цього недільного фракталу, це 4,65. І Aptos мені виглядав саме бодріше з цих всіх активів, тому що він формував денне підтвердження покупця після тесту недільного фракталу. І в своїх відео я говорив, що якщо ми зробимо цей імбаланс інверсивним, при наступному його тесті я вийду з позиції. Але я забув поставити алерт і не вийшов з цієї позиції, тому що я просто забув. Відповідно, при тесті цього імбалансу ціна продовжила низхідний рух до зняття тригера, щоб дозаправитися і продовжити висхідну структуру. Позиція у мене залишилась не закрита. Точка входу у мене би могла помінятися, наприклад, на 4,5 орієнтовно. Але давайте не про це. Аптос я не закривав, тому що і не стопив, тому що я вирішив зробити, якби навіть не зробити, а прийняти по ньому ризики, тому що я бачив реальну формацію SNR одного дня, що я бачу в ньому потенціал, тому що, по-перше, мало новин, по-друге, в нього немає жодної недільної зони продавця, тобто актив реально виглядає позитивно на ріст. Зараз що ми бачимо? У нас сформувався Volume Confirmation в вигляді SNR одного дня, і у нас є імбаланс одного дня. При тесті одної з цих зон ми будемо пробувати набирати 100% позиції по Аптосу. Дивіться, в ідеалі це було б зробити при тесті 4 годин, але так як я зайшов в позицію агресивну, і точка входу у мене зараз набагато нижче зони імбалансу або зони SNR, відповідно, я можу пробувати заходити агресивно, тим самим чуть-чуть змінити свою точку входу, але в будь-якому випадку я зможу залишити стоп в безубитку або мінімізувати свої витрати. Але краще було дочекатися підтвердження покупця на 4 годинах і від цього зробити вхід. Наприклад, ми приходимо сюди, ми не даємо реакцію, падаємо далі, а тут отримуємо підтвердження покупця на 4 годинах і звідси виходимо далі вже недільною ціллю. Але ми ще можемо розглянути такий варіант, що при сильному тренді нам можуть не дати конфірму. Тобто нам його дадуть, але нам не дадуть його тесту. Ідеально було б, ну, навіть не ідеально, але один з варіантів можна розглядати такий, що ми отримуємо тест, отримуємо конфірм 4 годин, але не тестимо його, а тільки ми його отримали, ми можемо вже агресивно пробувати входити в позицію на продовження. За рахунок того, що ми її взяли нижче, у нас точка входу все одно зміниться приблизно десь ось цю зону, і все одно ми можемо поставити стоп. Так, ми пожертвуємо частковою точкою входу для профіту, але ми будемо впевнені в тому, що наша позиція набрана правильно, і в будь-якому випадку ми не втратимо. Що ж, давайте перейдемо далі. Наступний токен ЗРО, як знаєте, він в мене вийшов по стопі. Яка була причина стопа? Ось сама перша і сама головна причина. Набраний він був відповідно правильно. Перший раз я заходив тут, поставив стоп, мене знімало агресивно. Другий раз я перезаходив в іншій зоні набагато нижче. Тобто в мене була досить хороша точка входу, але бачите, нам пустили фітіль, і за рахунок того, що я її застопив, Мене просто винесло, і зараз я без цієї позиції. Але, по-перше, чому я ставив стоп? Давайте почнемо з цього. Тому що я бачив критичний рівень. Критичний рівень у вигляді SNR продавця одного дня, у вигляді сформованого імбаланса продавця одного дня, що відповідно таргетувало нас при підтвердженні продавця на 4 годинах в недільну область. А першою недільною областю у нас є ось цей rejection блок одного місяця. А вибачте мені, при точці входу, наприклад, 2,2 і перше підтвердження, звідки може піти розворот, це є 39% просадки. А враховуючи то, що rejection блок взагалі є первичною верифікацією об'єма, ми не виключаємо це, що у нас взагалі би міг бути пересвіп. І так як у нас 16 числа цього місяця ще дуже великий розлок по цій монеті, тобто забезпечити себе і свій депозит, це краще поставити стоп. Дивіться, яка у нас зараз відбувається ситуація по ньому. У нас формується SNR одного дня покупця. Це раз. У нас є імбаланс одного дня продавця, який закрився інверсивний, був повторний його тест. Відповідно, при 4-годинному підтвердженні ми можемо пробувати далі заходити в позицію і брати її в лонг, але не забуваємо також, що у нас ось тут сформувався при ході доставки до інверсивної зони ще одна підтримка. Тобто не виключаємо того, що наша ціна зараз дасть confirm на 4 годинах. Відповідно, у нас тут є опір у вигляді rejection блока одного дня, і ми отримаємо об'єм і скоригуємося в ось цю підтримку, і вже звідси будемо виходити вище в недільну область, якщо отримаємо confirm. Тим самим зробимо повноцінний SNR одного дня. Тут, якщо зараз заходити в цю позицію, треба робити дуже короткий менеджмент позиції. Відповідно, можна було попробувати, напевно, зайти через 4-годинний тригер і через годинний confirm, але тут тригер ось він в цьому імбалансі. Якщо ми зараз його знімемо, звідси через годинку можна буде пробувати йти до тесту цієї зони і дивитися, чи в нас по доставці появиться 4-годинний confirm. Якщо 4-годинного конфірму не буде, тоді або ставити в безубиток, або закривати позицію. В ідеалі я би дочекався тесту цієї зони і корекцію в ось цей денний імбаланс, і звідси вже би приймав якесь рішення. Але є варіант входу і більш ризикованіший, але ж ми теж не виключаємо те, що ціна може просто пройти цю зону і не зробити тест цього імбалансу, зробити тест просто, наприклад, границі SNR, або взагалі не робити нічого і піти в недільну зону, відповідно, так як скоро має бути розлок, і нас просто можуть вигнати для того, щоб гарно продати. Так що така ситуація на поточних. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Якщо хочеш бути в курсі всіх моїх угод з публічного портфелю в моменті, коли я ставлю стоп, коли я роблю тейк, підписуйся на мій Telegram-канал, посилання на яке буде в описанні під відео. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть свої депозити. До зустрічі!